Розглянемо пару задач. Значить, давайте усно розберемо такі задачі. чотирнадцять один. Ймовірність купити бракований електроприлад дорівнює нуль цілих сім тисячних. Так і записуємо. Ймовірність купити прилад А, подія А, купити бракований електроприлад. Ймовірність такої події дорівнює нуль цілих сім тисячних. Запишемо сім тисячних у вигляді звичайного дробу. сім тисячних. Значить, робимо з цього висновок одразу, що сприятливих подій відбулося сім, М дорівнює сім, а рівноможливих подій відбулося тисяча. Випустили тисячу електроприладів. Чи правильно, що в будь-якій партії із тисячі електроприладів є сім бракованих? Чи читаємо питання ще раз. Чи правильно, що в будь-якій партії із тисячі електроприладів, тобто випускають тисячу електроприладів, усі ці події результатом є тисяча електроприладів, да? N дорівнює тисячі. Рів-, усі рівноможливі події, які відбудуть, відбудуться, дорівнює тисячі. І е, серед цих тисяч електроприладів випущених є сім бракованих. Нас цікавлять браковані електроприлади, М дорівнює сім. Перевіряємо, що ймовірність е, дорівнює сім тисячних за умовою задачі. Формула ймовірності P від А дорівнює М поділити на N, і це співпадає з нашою умовою задачі. Да, значить, це правильно, що в будь-якій партії з тисячі електроприладів буде сім бракованих. Наступна задача чотирнадцять два. Ймовірність улучи-, улучити в мішень становить сімдесят п'ять відсотків. Тобто попасти в мішень, так? Чи може бути так, що в серії зі ста пострілів буде дев'яносто вісім улучень у мішень? Задачу можна, ну, розв'язати двома способами. Можна міркувати так, що нам вже відома ймовірність улучити в мішень. Так, подія А – це улучити в мішень. П від А сімдесят п'ять відсотків дорівнює сімдесят п'ять відсотків. Так?
Чи може бути так, що в серії зі ста пострілів буде дев'яносто вісім влучень у мішень? Рівноможливі події – це сто пострілів. Так? Давайте запишемо з вами формулу ймовірності, класичну формулу P від А дорівнює M поділити на N, відношенню M до N подій. N – це усі рівноможливі. N зараз дорівнює ста, і сприятливі події, їх буде дев'яносто вісім. N – це ті дев'яносто вісім подій нас цікавлять, це сприятливі події, дев'яносто вісім. дев'яносто вісім сотих можна записати цей дріб як у вигляді відсотків, це дев'яносто вісім відсотків, так? І порівняємо сімдесят п'ять відсотків і дев'яносто вісім відсотків. Це різні значення. Значить, фактично ймовірність дорівнює сімдесят п'ять відсотків, а за розрахунками ймовірність дорівнює дев'яносто вісім відсотків. Ця рівність невірна, значить, такого бути не може. Не може бути так, що в серії із ста пострілів дев'яносто вісім улучшень у мішень буде. І другий спосіб розв'язати цю задачу так само, в принципі, так само записуємо формулу ймовірності, знаходимо, записуємо замість М дев'яносто вісім, замість Н сто, і тепер сімдесят п'ять відсотків запишемо у вигляді дробу. сімдесят п'ять сотих і дев'яносто вісім сотих. Можна скоротити дроби, можна не скорочувати, але можна між собою порівняти дроби. І бачимо, що ці дроби, в них однакові знаменники, чисельники різні, значить ці дроби між собою не рівні. Можна згадати, розв'язуючи цю задачу, можна згадати тему скорочення дробів. сімдесят п'ять і сто можна скоротити на двадцять п'ять, це буде три четвертих, дев'яносто вісім сотих лише на два можна скоротити дріб, утвориться сорок дев'ять п'ятдесятих, і все одно дроби будуть різними. Значить, така подія неможлива. На цьому сьогодні все. Запишіть домашнє завдання і зустрінемося завтра на уроці. До зустрічі!